Привіт! Ми знаходимось у Козині, в елітному котеджному містечку Montana Village. І у нас на огляді новий будинок з басейном та виходом до води. Територія містечка закрита та цілодобово охороняється. Біля входу в будинок є навіс на два автомобілі та потужний генератор на двадцять кіловат. Заходимо всередину. Площа будинку складає триста двадцять метрів. По всьому першому поверху встановлено теплу водяну підлогу та італійський керамограніт. Об'єднаний простір кухні, вітальні та столової зони складає дев'яносто п'ять метрів. У зоні кухні встановлено всі меблі, стільниці виконані з натурального каменю, встановлено побутову техніку Siemens. Також є великий подвійний холодильник. У просторому залі встановлено декоративний камін. Тут також можна розмістити ті ві-зону та зону відпочинку. Доречною також може бути міні-бібліотека. У всіх приміщеннях є системи кондиціонування. Обідня зона розрахована на шість осіб. Далі виходимо на терасу та оглянемо подвір'я. Площа ділянки складає чотирнадцять соток. На ділянці виконано озеленення, розстелено рулонний газон та автополив. Також насаджено багато ялинок крупномірів. З ділянки є вихід на канал від річки Козинка, з якого можна вийти на Дніпро на катері або човні. Недалеко від нашого містечка є декілька яхт-клубів та ресторанів, куди можна завітати на власному водному транспорті. На ділянці також розташовано басейн з підігрівом. Його розмір складає чотири на вісім метрів. На критій терасі розміщено терасні меблі, можна облаштувати зону барбекю. Повернемось в будинок і оглянемо інші приміщення першого поверху. При вході є невелика гардеробна кімната, де можна зберігати верхній одяг та взуття. Далі гостьова спальня, яка може використовуватись як кабінет за потреби. Тут встановлено розкладний диван, а також є власний вихід у двір. Наступне приміщення – це гостьовий санвузол з душем. По всьому будинку використана якісна німецька сантехніка Клуді. Далі котельня. У будинку встановлено газовий котел, є власна свердловина, а також заведено двадцять кіловат електроенергії. Встановлено систему очистки води. Також в котельні облаштована зона прання, встановлено пральну та сушильну машини. Є окремий вхід для обслуговування котла.
Проходимо на другий поверх. Сходи виконано з керамограніту, встановлено підсвітку кожної сходинки. На другому поверсі три спальні кімнати. Почнемо огляд з першої спальні. Вона може використовуватись як дитяча кімната. Тут встановлено велике двоспальне ліжко, є виводи під ті ві-зону, встановлено кондиціонер та багаторівневе освітлення. Наступне приміщення – велика гардеробна. Її площа складає двадцять два метри. Тут встановлено багато функціональних шаф, є місце під одяг, взуття та аксесуари. Багато денного світла та дзеркало від стелі до підлоги. Проходимо в спільний санвузол. Тут розміщується ванна, туалет та умивальник з дзеркалом. Друга спальня на цьому поверсі з власним санвузлом. Площа спальні складає двадцять два метри, а ванної кімнати дев'ять квадратних метрів. В цій кімнаті, як і в інших спальнях, встановлено ліжко, освітлення та система кондиціонування. Тут додатково можна облаштувати робочу зону та шафи для зберігання одягу. Остання спальна кімната дуже світла та простора. Її площа складає сорок три квадратних метри. Вона має окремий санвузол та вихід на терасу. В санвузлі площею сім метрів є душова, два умивальники, дуже гарна підсвітка. У всіх санвузлах другого поверху встановлено теплу підлогу. Покриття підлоги в спальнях та у холі другого поверху виконано з натурального паркету. Виходимо на терасу, з якої відкривається просто розкішний вид на двір та басейн. Просто подивіться, яка краса! Якщо ви у пошуку свого ідеального будинку, обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал, де зібрано найкращі пропозиції нерухомості в Києві та передмісті. Посилання залишаємо в описі до цього відео. До зустрічі на перегляді!